Ця машина допомогла вивезти Покровськ також. Одну з наших точок Покровську, так. Мене звати Сергій, я служу у військовому мобільному госпіталі. Ми отримали якраз півроку назад цей прекрасний автомобіль.
Ми приїхали з Покровського напрямку для того, щоб отримати вантажний автомобіль від благодійного фонду «Твій крок».
Це все таки новіша техніка, ніж КАМАЗи, і ламається вона менше, ніж КАМАЗи. Тому, коли водій виїжджає в дорогу, він не переживає, що в дорозі щось може трапитися. На цьому автомобілі є гідроборт. Це взагалі прекрасна штука, яка в парі з рохлою заміняє 10 чоловік на двоє. Так, ця машина може і рятує життя людей, військових. Ця машина допомогла вивезти Покровськ також. Одну з наших точок Покровську, так. Коли потрібно було в темну пору доби швиденько вивезти, скажімо так, цей автомобіль з вигляду не є сильно військовим. Да. І швиденько, знову ж таки, гідроборт дуже допоміг, щоб багато людей не відправляти туди. Тому це круто.